Євангелія від Йоанна, розділ двадцять перший. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте но сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх. Така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, бо був роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли човном, бо були неподалеко від землі, ліктів зо двісті, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро і витягнув на землю сіті, повні великої риби, сто п'ятдесят три. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть но снідати». І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес.
Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці?» «Так, Господи», – відрікає той йому, – «ти знаєш, що люблю тебе». Тож мовить йому Ісус: «Паси мої ягнята». І знову, вдруге, каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи», – відказує йому, – «ти знаєш, що я люблю тебе». І мовить Ісус йому: «Паси мої вівці». І втретє йому каже: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю». І каже йому Ісус: «Паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш». Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його, Петро, каже Ісусові: «Господи, а цей що?» «Якщо я хочу, – відрікає йому Ісус, – щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною». Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: «Якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло?» Це той учень, який оце свідчить і який оце написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Перше послання до Коринтян, розділ тринадцятий. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумає зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не перестає. Пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Бо знаємо частинно і частинно пророкуємо. Коли ж настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і я спізнаний. Тепер же зостаються віра, надія, любов, цих троє, але найбільша з них – любов. Псалом сто двадцять шостий. Коли Господь повернув сіонських бранців, немов би сон ми бачили, так було з нами. Тоді уста наші сповнилися сміху і радості, язик наш. Тоді проміж народами загомоніли. Велике діло вчинив Господь над нами.
Велике діло вчинив Господь над нами. Ми раділи. Поверни, о Господи, наших бранців, немов потоки на спраглу землю. Хто сіє у сльозах, з радістю буде жати. Іде з плачем, іде, несучи мірку зерна, повертається додому радий, несучи снопи з собою. Книга Проповідника, розділ перший. Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже. Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля.
Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання. Книга Пророка Ісаї, розділ сорок четвертий. А тепер слухай, Якове, мій слуго, Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь, який тебе створив, тобі образ дав уже з материнського лона, який тобі допомагає. Не бійся, Якове, слуга мій, Єшуруне, якого я вибрав. Бо я виллю воду на спраглу землю, потоки вод на сушу. Я виллю мій дух на твоїх потомків, моє благословення на твоїх нащадків. Вони ростимуть, наче трава над водою, наче верби над річками. Один скаже: «Я Господній», інший назве себе ім'ям Якова, а ще інший напише на своїй руці «Господь» і візьме собі прізвище Ізраїль.
Так говорить Господь, Цар Ізраїля, його відкупитель, Господь сил. Я перший, я і останній, крім мене нема Бога. Хто мені рівня? Хай виступить, говорить, хай розповість, мені докаже. Хто передсказав від віку те, що мало статись? Нехай бо нам прорече майбутнє. Не бійтесь, не полохайтесь, хіба я вам здавна не вістив, не прорікав? Ви мої свідки. Чи є ще Бог, крім мене? Ні, немає іншої скали, я іншої не знаю. Вони ніщо, всі ті, що роблять бовванів. Найлюбіші з них не дають жодної користі. Ті, що їм служать, не бачать і не розуміють нічого, тим і окриються соромом. Чи хто ж робить Бога та виливає боввана і не чекає від нього користі? А тим часом усі поклонники боввана покриються соромом, та й майстри їхні з людей. Нехай зберуться всі і стануть. Вони злякаються і застидаються всі разом. Коваль працює при вугіллі і виробляє свою роботу молотком, працює над нею сильною рукою, аж поки не зголодніє і не підупаде на силах, не п'є води, з утоми умліває. Тесля, шнур нап'явши, значить крейдою міру, обточує ідола стругом, заокруглює його розміром і робить подобу людини гарного вигляду, щоб поставити її у храмі. Він рубає собі кедр, або бере кипарис чи дуб, що його запримітив між деревами в лісі, або й сосну, що сам був посадив, а дощ її зростив. Іншим це служить на паливо. Його беруть, щоб ним зогрітись, запалюють, печуть хліб. Він же виробляє з нього Бога і б'є перед ним поклони, витісує з нього боввана і стає перед ним навколішки. Половину палить на вогні, на вугіллі пече печеню, насичується нею і гріється, примовляючи: «Я собі добре гріюсь, дивлюсь на вогонь». З останку ж дерева робить собі Бога, кумира свого, і стає перед ним навколішки, ниць припадає, молиться до нього і говорить: «Спаси мене, бо ти Бог мій».
Вони не знають, вони не розуміють нічого, бо очі в них заплющені і не бачать нічого, і серце в них не розуміє. І не візьме собі таки до серця, немає в нього стільки знання і розуму, щоб собі сказати. Та ж половину того я спалив на вогні, а на жару спік хліб та насмажив м'яса та й з'їв. Чи то ж з останку я зроблю собі гидоту? Перед поліном битиму поклони. Хто вганяє за попелом, того зводить на манівці його збите серце. Він не спасе свого життя і не скаже: хіба ж це не омана у правиці в мене? Згадай про це, Якове, Ізраїлю, бо ти слуга мій. Я тебе сотворив, ти слуга мій, Ізраїлю, я тебе не забуду. Я розігнав, немов туман, твої переступи, твої гріхи, неначе хмару. Повернись до мене, бо я викупив тебе. Ликуйте, небеса, Господь бо вчинив це. Скричіть радісно, земні глибини, кликніть весело, ви, гори, і ти, боре, з усіма деревами. Бо викупив Господь Якова і явив свою славу в Ізраїлі. Так говорить Господь, твій викупитель, що сотворив тебе вже з материнського лона. Я Господь, я створив усе, я один розпростер небо, я сам собою утвердив землю. Я обертаю на ніщо знаки віщунів, ворожбитів збиваю з пантелику. Я проганяю назад мудрих, в дурноту обертаю їхнє знання. Я виконую слово моїх слуг, я здійснюю задуми моїх послів. Кажу Єрусалимові: заселися, а містам юдейським відбудуйтесь. Я знову здвигну їхні руїни. Це я велю безодні, висохни, я висушую твої ріки. Я кажу про Кира, це мій пастир, що вволить усю мою волю, що скаже Єрусалимові: відбудуйся, а храмові поклади основи.